Під час бойових дій практично всіх людей було з вулиці Багірова, Гостомельське шосе було евакуйовано, бо проживати тут практично було неможливо. Залишилися одиниці, хто тут проживав. Тут жили військові, тут ще триста метрів в сторону Гостомеля вже було, була лінія оборони наша, там воювали хлопці. На жаль, в цьому мікрорайоні, на це мікрорайон Липки, Багірова, Гостомельське шосе, загинуло вісімнадцять наших героїв, захищаючи наші, наш Ірпінь. І символічно, що велику відбудову почати саме з цього місця. Сьогодні спільне і обласної військової адміністрації, і Ірпінській міській раді, і нашим меценатам це фонд «Джем», який повністю на сто відсотків ставить вікна, двері і по, по цим будинкам, і, звичайно, ООН. ООН дає на два з половиною мільйона доларів матеріала на нове будівництво. Більш того, що ми плануємо ще додатково зробити, це буде асфальтування. Асфальтування вулиці Гостомельське шосе, далі мосту через Бучанку в напрямку Гостомелі. Буде новий міст, буде нова, новий тротуар, нова велодоріжка, буде новий асфальт. Так само і по вулиці Багірова, де ми стоїмо з вами, буде нове асфальтне покриття, буде зроблений тротуар і замінене все освітлення, освітлення, будуть нові стовпи. Так само і по Гостомельському шосе ми запланували заміна стовпів на новий.
Все буде в одному фасаді, все буде в одному стилі. І покрівля буде мінятися, і на фасаді цих гаражів теж буде заміна. Ось будинок уже утеплений за всіма нормами, з якісними матеріалами, які мають сертифікати, негорючий матеріал. Утеплення проходить якісно, швидко.
Вікна ми міняли в цьому будинку?
Да, міняли вікна, сертифіковані теж вікна, двохкамерні, які теплоефективні. Міняється покрівля, ви бачите, міняється покрівля на металочерепицю, яка е, теж сертифікована, і срок її дії більше п'ятдесяти років.
Використовуємо високоякісний пінопласт ЄПС вісімдесят з горючістю Г один.
Це той пінопласт, який не горить.
Да, який не горить. Це дійсно він так. <laughs> Ми пробували так і так, ну не горить. Значить, такі є спеціальні домішки.
Добрий день.
Це товщиною сто міліметрів, який захищає будинок.
Да, теплоізоляція.
Далі буде покраска високоякісною фарбами. Робимо гідроізоляцію цоколя, яке ніде ніхто не робив, а ми робимо це.
Я хочу сказати, що це велика-велика е, праця нашої команди – знайти кошти. Бо дуже багато хочуть допомогти, але хочуть допомогти після закінчення війни. Бо зараз не на часі, зараз ще можуть знову ракети зруйнувати все, але нам нема чого чекати. Нам треба відбудова вже сьогодні, бо люди повернулися і їм треба десь жити. І ми наполягаємо, що всі об'єкти вже в Ірпіні можна почати відбудовувати зараз. Так само, як і обласна військова адміністрація, як і фонд регіонального розвитку, агенція відновлення так само ставить на відбудову багатоповерхові будинки. Але крім цього, я наполягаю, щоб ми не забували і про приватний сектор. Тут так само живуть люди, тут так само їм потрібна допомога.